Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут професійної серії від компанії Bosch, а саме модель GDX 18V-285. Як ви бачите, постачається він в кейсі L-Box 136, який ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Максимальний крутний момент 285 ньютонів на метр в режимі затягування, в режимі відгвинчування 500 ньютонів на метр. Максимальна швидкість обертання регулюється від 0 до 2800 обертів на хвилину. Кількість ударів максимально досягає 3600 ударів на хвилину. Габарити 147 на 73 на 210 мм. Вага інструменту 1,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Почнемо з його зовнішніх переваг та особливостей. Перше, бачимо те, що у нас присутнє швидкоз'ємне кріплення. Друге, у нас присутній внутрішній шестигранник для можливості використання біт тощо. Третє, металевий корпус редуктора для кращого охолодження. Велика кількість вентиляційних отворів, знову ж таки, для кращого охолодження. Дуже добре продумана ергономіка, прогумована задня частина корпусу, прогумоване руків'я. Також руків'я має рельєфну поверхню. За рахунок цього інструмент під час тривалого використання у вас в руках не ковзає. Також для більш зручного використання присутній пасок. Відповідно, під час роботи інструмент зручно тримати на зап'ястку. Далі, для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг саме функціоналу даного інструменту, ми підготували акумуляторний блок. Знову ж таки, нагадаю вам про те, що комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв, кейсів, витратних матеріалів тощо може бути просто безліч. Отже, переходячи до самого інструменту, ми бачимо те, що у нього наявна підсвітка робочої зони, і з нижньої частини біля акумулятора у нас присутній блок керування. В нього є дві клавіші. Перша клавіша з надписом Speed – це у нас дана клавіша відповідає за кількість обертів. І друга клавіша – це у нас вибір режиму роботи. Відповідно, це може бути режим, котрий використовується для роботи з металом. У даному випадку при збільшенні спротиву, збільшенні крутного моменту, інструмент буде автоматично вимикатись. Та режим ABR. Даний режим буде дуже зручним, коли ми займаємось розкручуванням гайок, саме в великій кількості. У цьому режимі, в той момент, коли шурупокрут вже відкрутив гайку, він не продовжує рух, він зупиняється, та гайка у вас не відлітає в сторону, а залишається саме у витратному матеріалі даного інструменту. Друзі, як ми знаємо з технічних характеристик, у нас тут досить непоганий крутний момент, за рахунок чого він досягається та за рахунок чого досягається така кількість обертів. За рахунок наявності безщіткового мотору. Як ми всі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш енергоефективніші. Відповідно, на ось такому акумуляторі даний мотор пропрацює довше в порівнянні з щітковим. А також дані мотори не потребують регулярного сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що замінювати. Як висновок, ми маємо дуже компактний, досить легкий, досить потужний, функціональний інструмент з підвищеним комфортом у використанні, саме за рахунок функціоналу на блоці керування. На цьому наразі у мене все. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань, підберуть інструмент, комплект акумуляторів, зарядного пристрою, витратних матеріалів саме під вашу потребу. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку, зазирніть у коментарі, а може там щось буде цікаве саме для вас. До нових зустрічей!